Всім привіт! Мене звати Людмила, а це орхідея варієгатна Coffee. Нарешті вона розкрила свої квіточки. Взагалі, якось я до них не підходила, до орхідей, декілька днів. Дивлюся, а Coffee вже настільки зробила великі бутони, що навіть вже і відкрила. Так що ось такі гарненькі квіточки вона вже має. Дві квіточки вона розкрила і ще багато бутончиків нав'язала. Ось така гарна орхідея, варієгатна. Вона була зовсім нещодавно в продажах, десь трошки менше, ніж рік тому я її придбала, і це в неї вже друге цвітіння. Перше цвітіння вона мала на два квітоноса, я його зрізала, тому що орхідея, хоч і в розмірі була 2,5, але все одно їй було важко витягнути цвітіння, тим паче там було чимало квіточок. Я вирішила, що я його зріжу, і хай вона відпочиває. І думала, що в цьому сезоні вона не буде квітнути. Але не сталося, як гадалося, ця орхідея захотіла квітнути, випустила квітоносика і ось тепер радує нас чарівними квіточками. Ця орхідея дуже приваблива, мультифлорного типу цвітіння, аромату немає, але це все компенсує її краса, краса її квіточок і краса її кущиків. Бо саме за цю варієгатність такі сорти орхідей і люблять. Подивіться, будь ласка, наскільки вона насичена, враховуючи задній фон орхідею Diffusion, орхідею Odorion, наскільки вона має насичений та приємний колір. І що хочу сказати, що вона майже не вигорає на сонечку, бо вона в мене квітла влітку. Так що дуже вдалий сорт. Ось такі в нас сьогодні гарні новини.